Мунтжаки китайські із екопарку Ковалівка. Тварини місяць перебували на карантині. Для них тим часом будувався вольєр, і зараз вони звикають до нових умов, до працівників, які їх обслуговують, намагаються створити найкомфортніші умови, тому що тварини доволі таки полохливі. Дуже цікаві тварини, вони невеличкого зросту, це орієнтовно до пів метра, найбільша висота – це десь 55 сантиметрів. У нас дві самочки, дві дівчинки. Вони доволі ніжні, спокійні, але реагують дуже на будь-які звуки. Природні ці тварини харчуються більш рослинною їжею, це є трава, пагони, гілки, також вони їдять різні плоди, ягоди. Ну, подекуди можуть поїдати яйця птахів, але це зрідка. В зоопарку ми даємо їм овочі, фрукти. Звичайно, що в них є водичка у вільному доступі, якою вони користуються. У вольєрі є дуже багато різних затишних місць, це і будиночки, і різні такі накриття із гілок у вигляді такого вігваму невеличкого, де тваринки можуть сховатися як від спеки, так і від надмірної людської уваги. Самці, вони теж мають таку відмітну рису, це якщо якась небезпека, якщо вони відчувають загрозу, самці починають видавати звуки, які нагадують гавкіт.